Миронівщина знову у жалобі. Сьогодні наша громада попрощалася із героєм-захисником, потічанином Русланом Івановичем Пінчуком. Траурний кортеж вирушив від Миронівської лікарні під пронизливі звуки поліцейського авто, які стали для всіх нас уже, на жаль, вісником біди. Неможливо втримати сльози, біль, який крає серце, коли тіло героя везуть коридором шани через усе місто, де обабіч на колінах стають всі, заради кого поклав своє життя герой. Разом із людьми сьогодні плакали і небеса, зроняючи на землю дрібні сльози дощу, ніби і вони усвідомлюють невідворотність втрати. Руслан Пінчук народився 29 жовтня 1989 року в селі Потік. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки. Тут навчався в рідній сільській школі, де його добре пам'ятають як добросовісного учня, щирого і надійного друга, небайдужого до життя класу і школи. Мабуть, саме тут і гартувався патріотизм Руслана, його любов до рідної землі, батьківщини. По закінченню школи армія, навчання в столичному ПТУ, де отримав освіту конструктора. Робота в Києві, кохання, весільні обручки і радість сімейного життя разом з дружиною, донькою, сином. Скільки планів, проєктів, надій на майбутнє. Та все перекреслила війна і усвідомлення того, що рідну країну потрібно захищати від ворога, захищати свою сім'ю, своїх батьків, майбутнє своїх дітей.
Тому Руслан Іванович, отримавши повістку в липні минулого року, відразу ж пішов до лав Збройних сил України і там чесно виконував свої обов'язки військовослужбовця, про що свідчить його бойова нагорода «Хрест за мужність». Вірив у перемогу і цю віру передавав своїм рідним, друзям. Та не судилося герою дожити до перемоги. 3 липня 2023 року внаслідок ворожого обстрілу Руслан Іванович Пінчук загинув. Щедро встелили квітами прощальну дорогу героя і потічани, які зустріли траурний кортеж зі сльозами та болем, схиляючи уклінно голови.
Не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти.
Квітами і розпачем зустріла Руслана і рідна хата, де пройшли його найкращі роки дитинства і де тепер назавжди осиротіли мама і тато, бабуся. Тихо заходили на скорботне подвір'я сусіди, однокласники, друзі, сільчани, щоб попрощатися з героєм, хоч крапельку підтримати згорьованих батьків, дружину, дітей. Звучать слова молитви, яка піднімається вгору до небес, несучи людський біль і надію.
Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Назавжди покидає рідне подвір'я герой, залишаючи по собі лише світлі спогади, посмішку на фото і невгасиму пам'ять. Траурний кортеж, ніби велика ріка, перетікав вулицями села до місцевого Спасо-Преображенського храму, де була відслужена заупокійна літія.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да прийде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа.
Господу помолимся. Господь наш Иисус Христос, божественной Своей благодатью, даром же и властью, данный святым учеником и апостолом, вы же вязати и решите грехи человеку реки, примите Духа Святого, и же отпустите грехи, отпустятся им, и же удержите, удержаться, или каши свяжете, и разрешите будет связано, и разрешено на небеси, от они же и не друг другу прошедший, да сотвори чужне смиренно прошено, си бо духу чаду воїну Руслана, от всіх ліка яко человек совершив Богу словом, или делом, или мыслью, и всеми своим чувством, волей и неволею, видим и невидим, аще под клятву, или отлучим архиерейским, или иерейским бысть, или аще клятву отца своего, или матери своей наведенася исповеди своему, проклятие подпаде, или клятву приступи, или иными некими грехи, яко человек связася, но всех си в сердце покаяся, и тех си вины и узы, да разрешит его, елика же за немощь, естества за не предае, и та вся да простит ему, человеколюбие ради своего, молитвами Пресвятой Благословенной Владычицы нашей Богородицы Приснодевы Марии, святых славных всехвальных апостол и всех святых. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На превеликий жаль, дорогі брати і сестри, знову і знову наші серця наповнюються скорботою, печаллю. Сльози наші течуть, немов ріка. Ми не можемо зрозуміти і схотіти зрозуміти сьогоднішній дуже складний і важкий час і день для родини, для нашого села, для нашого району, для всієї України. Адже ми знову втратили молоду, добру, працьовиту, щиру людину, яка б молода мала жити і жити, виховувати своїх дітей, радуватись земному життю, бути підтримкою на старості батькам своїм, бути підтримкою для всіх, хто цього потребував. Але ворожа куля забрала із земного життя молодого воїна, сина, чоловіка, батька, брата, кума, товариша, побратима.
Неможливо знайти тих слів, які би вгамували, які би заспокоїли серце і душу батьків. І наша душа також тривожиться. Ми сьогоднішній день скорбимо разом з сім'єю. Ми сьогоднішній день разом з вами плачемо і переживаємо. Ми сьогоднішній день висловлюємо найщиріші співчуття родині, батькам. Ми сьогоднішній день щиро дякуємо батькам за такого мужнього, хороброго воїна і сина, який відважно, коли було тільки перший голос до нього звертання, що треба йти захищати країну, без всяких вагань, виконуючи свій християнський обов'язок, виконуючи свій громадянський обов'язок, воїн Руслан пішов ще захищати. Хоча мав ще двох маленьких дітей, яким потрібно батько, якому потрібна підтримка, але він, знаючи, що для того, щоб вони виросли здоровими, щасливими, треба їх захистити. І робив він це сумлінно, відповідально. Був хоробрим і мужнім воїном. Не боявся виконувати любих завдань, які би на них положили його обов'язки, його старші воєначальники. На превеликий жаль, ми знову і наш прихід, наше село, наш район втрачає молодих, хоробрих, відважних воїнів. Ми, дорогі брати і сестри, повинні і зобов'язані посилювати наші молитви. Від нас це залежить усіх. Ми повинні повсякденно звертатися до Бога. Не знаємо, якими словами, якими молитвами можемо свої слова звернути до Бога. Господи, подаж мир, закінчи війну, подай нам перемогу, дай сили і здоров'я воїнам нашим, щоб вони захищали нас і залишилися всі живими. Кожен із нас може скласти цю молитву. Ми повинні на протязі 40 днів молитися за душу спочилого новопреставленого воїна Руслана. Кожен день, вставши від сну, подякували Богу за прожиту ніч, попросили благословення і згадали усопших своїх батьків, якщо живі за живих, мертві за мертвих, і обов'язково пом'яни, Господи, новопреставленого воїна Руслана і даруй йому Царство Небесне. Коротенька молитва займає кілька секунд, але ми робимо свій обов'язок християнський і благаємо Бога, аби Бог його сподобав життя вічного.
І знову прощальна дорога суму. Траурний кортеж прямує центральною вулицею села до цвинтаря, де буде похований герой.
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені. Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину.
Сьогодні нашою великою українською родиною ми проводжаємо в останню дорогу нашого дорогого земляка, героя, захисника, який загинув, захищаючи незалежність нашої країни, захищаючи наші з вами життя, захищаючи наш мирний сон. Пінчук Руслан Іванович народився 25 жовтня 1989 року в нашому мальовничому селі. Він тут зростав, він тут пішов до школи, закінчив школу, навчався в професійному училищі, здобув професію конструктора, відслужив в армії, створив сім'ю. В нього є дружина Юлія, є двоє діток, син Владислав школяр, донька Віка, яка в цьому році не дочекається, щоб тато повів її до першого класу. Він був єдиним сином Пінчук Наталії Анатоліївни і Івана Сергійовича, їхньою надією, кровинкою, опорою, але безжальна смерть забрала саме недороге, що в них було – життя їхнього сина. Руслан був виваженою, спокійною, дуже життєрадісною і енергійною людиною, воїном. Він не ховався, він не вишуковував різних причин, щоб сховатися від служби. Майже рік минув з того часу, як він пішов захищати нашу державу.
І повернувся на щиті з нагородами, з медаллю та хрестом за мужність. Не можна передати ту біль, яка країть серце за втрати нашого земляка, нашого героя, нашого Руслана. І нам сьогодні, як ніколи, потрібно підтримувати сім'ї наших воїнів, які загинули, які життя забрала ця клята війна. Адже більше місяця назад ми поховали також нашого земляка, однокласника Руслана, Сашу Макарченка. І сьогодні цим сім'ям, як ніколи, ще раз наголошую, повинна бути їм підтримка. І сьогодні, шановні потічани присутні, ми повинні єднатися, підтримувати один одного, підтримувати наших воїнів, допомагати, тому що хто, як не ми, і ми повинні кожною своєю працею, кожною копійкою наближувати перемогу. Пам'ять, Руслан, про тебе ніколи не зітриться з наших сердець і нашої пам'яті. Щирі співчуття родині. Герої не помирають, герої вічно в пам'яті. Слава Україні!
Героям слава!
Передаю слова співчуття для висловлення міському голові Савенку Віталію Миколайовичу.
Сьогодні в нашій громаді траур. Сьогодні ми проважаємо в останню путь Руслана. Це молодий хлопець, який ще жить та жить. Він тільки діток, йти в школу дітям, але його вже не буде. Він загинув, захищаючи нашу неньку Україну, захищаючи сім'ю, захищаючи батька, матір. І віддав саме цінне в житті, що є життя. Руслан не ховався, так як інші. Він пішов воювати. Призвали, пішов на війну. І погано те, що життя забирає, воно одне життя, єдине, а забирає війна. Великою ціною нам достається ця перемога. Гинуть кращі з кращих. Хай земля тобі буде пухом, вічна пам'ять Руслану. Героям слава!
Во віки вічні.
Загинув він за наше чисте небо, за спокій в кожній хаті, за добро. За нас усіх він підійнявся на небо, а ми, щоб пам'ятали про нього. Він там зустріне тих, кого вже встигли поховати, своїх героїв, побратимів, що колись пішли так само Україну захищати від тої нечисті, від ворогів. Йому не буде соромно за себе і навіть перед Богом постоять, бо він зробив усе, що міг, що треба, за майбуття життя своє віддать. Вічна слава герою!